Друзі, всім привіт! Трішечки нестандартне відео для мого каналу. Сьогодні ми порозмовляємо про моди, і що, на мою думку, мені не подобається, особливо для мене не мають ніякого сенсу. Ось, це моя думка, ніхто не повинен її розділяти зі мною, ніхто не, не повинен її підтримувати, так? І почнемо ми з офіційного сайту. І перше, що... Е, ось є тут такий пікап, пак е, пікапа з різними модулями, і називається він T L X. Чому саме T L X, чому не Lizard, чому, не знаю, не якийсь інший прототип зробити пікапу, так? А саме T L X, що це таке? Де це таке? Ну, тобто, мені не завжди зрозумів, зрозумілий хід думок у автора. Ну, кожен як хоче, так і ви самі знаєте, що. Але, ну добре, це нехай буде, ну, там, є так є, добре. Transfer Ownership, тобто це мод, який передає вам керування об'єктами, які вам більше не потрібні іншій фермі, так? Це скоріш для мультиплеєрної гри. Чесно сказати, що він потрібний, мені тяжко відповісти, важко відповісти. Особисто для мене він не потрібний, та й взагалі я не думаю, що він потрібний, тому що, да, так, зараз використовують е, фабрики, виробництво, так, фармінгове, але кожен будує, що хоче. Ну, тобто, і можна купити на карті, які вже є готові. Тобто, наприклад, перша ферма продала, друга його купила. Ну, так, так може бути. Але для чого цей мод, ну, я не знаю, чесно. На мою думку, він на сто відсотків він не потріб... не, не потрібний, але на відсотків дев'яносто він не потрібний, так це точно. Ну добре, пропускаємо це, йдемо далі. Ось я тут знайшов цікавий мод, е, так. Саме він для лісу відноситься. Отакі, отака ось лебідка до понші чіпляється, до форвардера, який ріже ліс, так? Ну і ти, типу, там причеплюєшся до дерева і не, не, не з'їхаєш по схилу, так? Для чого це? Тобто, роблять Forest Simulator, все для того, щоб був ліс. Ну, я не знаю, можливо, я це так розумію, так? Неправильно розумію, це моя думка неправильна, але... Ну, ну для чого це? Блін, ну хто займається лісом? Він ж невигідний у грі. Як для мене він невигідний, щоб ним займатися. Ну добре, це кожного своя думка, але особисто для мене це не потрібно. Ось ще, що я знайшов, мод називається Long Reach Chainsaw. Тобто він змінює довжину роботи е, пилки, так? Тобто ви можете спиляти ось гілля, ну, якби з землі. Для чого цей мод, мені він не зрозуміло, тому що якщо в грі запрограмовано, що ти маєш повалити дерево, тоді його обрізати, будь ласка, але такий е, нереальний шлях спилювання гіл, гілля, ну, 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 ну я не знаю, ну для чого це таке? Ось бачите, тут він стоїть на землі і спилює там гілля, яке там три метри вище за нього, так? Ну, не знаю.
От, cut діаметр п'ять метрів. Ну, чесно, не знаю. Ось тут теж цікавий варіант T L X дев'ять тисяч. Звичайно, це якийсь прототип, можливо, мені щось здається, що це прототип Kenworth або Peterbilt, або вони такі ось були. І він називається T L X. Ну, в сенсі, ось, якщо гра заточена під реальність, так, там під е- реальні назви техніки, то я не буду скачувати ось таку фігню, яка називається T L X. Тобто, я не знаю, чим автор керувався, коли він це зробив, так? Зробити Peterbilt, зробити Kenworth, вистав на ModHub. Можливо, він хоче, щоб це було для консолів, для П К, да. Тоді зроби для П К Kenworth Peterbilt, а окремо для консолів зроби Lizard. Я не знаю, як це працює і чому ж на П К можна різні бренди, так, там, неважно, неважливо, яких навіть немає в грі, так, а для, для консолів не можна. Як це працює, мені невідомо, але сам факт того, що можна було зробити, як роблять, бо є на ModHub є такі варіанти, що роблять ліцензію і роблять Lizard під, спеціально під консолі, можна було це зробити. Він зробив ось T L X. Я не, не кажу, що це поганий мод, сам факт того, що ось таке щось незрозуміле роблять і викладають на ModHub. Ще одним цікавим варіантом є екскаватор. Звичайно, я все розумію, так? Є мод, який дозволяє за допомогою там техніки змінювати ландшафт, ну, взагалі поверхні в грі, так, там землі, ну, де хочеш, там змінюєш. Але, блін, щоб окремо робити екскаватор під фармінг, мені це не зрозуміло, чесно. І навіть якщо дозволено робити тераформінг за допомогою техніки, воно не є тут таке, якби це мало бути в реальному, що ти там копаєш, там земля збоку висипається, там ямка робиться, воно тут і близько так не працює. Хтось зробив екскаватор, хтось взагалі вбив кучу часу і зробив екскаватор. Для чого? Не розумію. Та ж не будеш ти ним силу згрузити, так, чи солому на поле, блін, ну не знаю, ну. Ну так, таке собі, чесно. Я кажу знову ж таки, це моя думка, ніхто не повинен з нею погоджуватись, хтось може мене критикувати. Просто я розповідаю те, що мені не подобається, і те, що я вважаю за непотрібне. До речі, я буду не тільки критикувати, але буду і хвалити. От, наприклад, цікавий мод Cut Open Bales. Bales, так? Мод, який дозволяє розрізати вам тюк, і він буде Ну, наприклад, в солому, в купу соломи там, чи купу е, трави, так? Ось, це цікаво, тому що у реальності воно приблизно так і працює. Ти розріжеш тюк і можеш там порцію дати там корові, не знаю, кому там хочеш, тому і даєш. Це цікаво, це в більшості, можливо, його завантажать, так? Ну, ось рейтинг чотири і шість, наприклад. Я не знаю, правда, що це означає сорок сім, можливо, сорок сім завантажень. Все може бути. Ну, я рахую, що, наприклад, отакий мод, ну, непоганий, і для більшості, більшості він буде цікавий та корисний. Ось є тут ще такий Placeable Plywood Cutouts. Якось він так читається, я вибачаюся, що я неправильно прочитав, особливо не старався. Тобто е, статичні об'єкти, там, наприклад, тварин, так, там, Bigfoot. Для чого це? Динозаври. От, ну, ну, просто для чого це? Це для, для ер пе, так? Ну, мені здається, що це взагалі якась дурниця. Ну. Тобто, навіть якщо це є якийсь там центральний, так, натуральний парк, то в парку мають бути живі, а не картонні, дерев'яні. Ну, тобто це... Не знаю, чесно. Якась дурниця. Ось ще одним прикладом незрозумілості для мене є Lizard Y T сто дев'яносто три Yard Truck. Тобто ось така фігня, да, яка використовується, наприклад, там в аеропортах, ще десь для перевезення полупричепів по, локально по базі, тобто там на, за, на завантаження, на паркінг і тому подібне. Ну, ну саме для чого це в грі? Тобто я не можу купити ман, і якщо мені потрібен полупричіп, то я куплю або підкатну тіл, підкатного візочка з трактором, або я куплю вантажівку. Но ні в якому разі не ось цю фігню. Ну, тобто для мене це незрозуміло. Хоча рейтинг тут чотири і п'ять, як не дивно, п'ятсот дев'яносто завантажень. Кому це? Що це таке? Для чого? Незрозуміло. М. Ще таким є fish farming. Я взагалі вважаю, що вирощування риби у фармінгові це, це не фермерство. Це в якомусь роді так, але це взагалі в іншу сторону. Тобто ще цим займатися, крім того, що нам додали ліс, виробництво, фабрики, тому багато, ще рибою займатися, ну, я не знаю, можливо, хтось хоче так... Ну, не будемо говорити некультурно, так? Але я рахую, що це взагалі от, ну, не потрібно. Знову ж таки, чотири і три рейтинг, триста п'ятдесят три е, завантаження. Ось. Це тільки для того, щоб поприкалуватися. На, на, самому, на самій справі я не знаю, що. Перевозити брев колоди ним? Та дурничка якась насправді.
Про що думають модмейкери, коли таке роблять? Дивіться, ще один такий дивний мод, я, неважливо, який я вибрав, це два однакових трактори, ну візьмемо цей, так. А, ось ця фігня, бо це не трактор, ця хрінь, а, яку запостили на модхабі. Просто подивіться на як тут навіть центральний вінт стоїть, подивіться, яка розміри навіски, подивіться на це все. Це повністю хрінь, яка би не повинна була бути тут, але гіганти її запостили так і виставили у себе на сайт. Я знаю такі випадки, коли модмейкер відправляє мод, і йому його не постять, йому повертають назад і пишуть, що неправильно зроблена картинка в магазині. Такі випадки були, хоча там мод просто ідеальний, гарно зроблений, деталізований, анімований, а тут ось таку хрінь постять. Я, як можна було це пропустити на модхаб? Подивіться, от на це все, от на цю хрінь. Я не знаю логіку гіганта, це дуже дивно і... Для чого взагалі таку хрінь, ну, запощувати? Кому це потрібно? Рейтинг чотири три і п'ятсот п'ятдесят вісім завантажень. Невідомо. Помимо цього, ще є два варіанти Lizard і сі бі ті. Тобто, щоб було і на консолі теж. Подивіться на цю хрінь. Така ж сама, як та. Ця сама навіска. Ну, ну, ну що це таке? Знайшов ще тут декілька модів, зараз покажу вам. Ось така вишка. Не знаю, чесно, для чого, для чого людина потратила час, це робила. Ось це для чого ця фігня. Ну, тобто, це, це має бути у фармінгові. Карусель, для чого вона? На, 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 на що вона? Ну, добре. Ну і цього взагалі. Всі ми знаємо, що транспортні засоби у фармінгові не плавають. Або топляться, або не плавають. Тобто це зроблено по принципу, що, як би так правильно пояснити, фізичне колесо воно знаходиться десь там внизу. Ну і ти зможеш змінювати висоту до рівня води. Так, по крайній мірі, було, я пам'ятаю, в дев'ятнадцятій фермі. Там так само якось це було. Ну, дурне щось. Автобус. Для чого? Це що, бас-симулятор чи що автобус? Ще й картинки так хреново зроблені. Це ця вишка, ну. Не знаю. Ви можете не погоджуватися з моєю думкою, це суто моя думка. Але так воно є.